Вранці першого лютого під час масштабної повітряної тривоги через ракетну небезпеку очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив про влучання у Харкові та Харківському е- і Берестинському районах. Внаслідок удару загинула одна людина, ще п'ять людей постраждали. Інформацію щодо руйнувань та постраждалих перевіряють. Пізніше Синєгубов повідомив, що за попередніми даними є влучання власне по Харкову. Одна жінка отримала поранення, за даними медиків, у важкому стані. Також росіяни вдарили по Полтаві. Полтавська обласна військова адміністрація повідомляє в телеграм-каналі своєму. Ворог вдарив по Полтаві, є влучання в житловий будинок. Зараз на місці працюють рятувальники, екстрені служби. Влада повідомила, що інформація щодо наслідків удару уточняється. Перед цим повідомляли, що росіяни атакували Полтавщину, за попередньою інформацією, без влучань у цивільні об'єкти та постраждалих. Але наразі вже, от буквально на цю годину, на цю хвилину відомо, що є жахливі влучання. От ви бачите багатоповерхівку і зруйнований цілий під'їзд. Будемо стежити за оновленою інформацією. Це справді просто такі жахливі кадри. І вкотре нагадаю вам, що Росія от продовжує влаштовувати геноцид українського народу. Вони розпочали, до речі, масовану таку от геноцидну атаку ще вчора ввечері, тому що російський ракетний удар по Одесі, по історичному центру міста вчора. Попередньо це була балістика, абсолютно свідомий удар російських терористів. На щастя, обійшлося без жертв. Є постраждалі, їм надано допомогу. Серед людей, які були в епіцентрі удару, зокрема й норвезькі дипломатичні представники. Згодом стало відомо, що кількість постраждалих через російський балістичний удар по історичному центру Одесі тридцять першого січня зросла до семи, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер і Офіс Генерального прокурора. На вечір відомо про сімох постраждалих внаслідок удару російських терористів по історичному центру Одеси. Всі у стані середнього ступеня важкості. Постраждалим надається вся необхідна допомога. На місці продовжують працювати екстрені служби. За даними прокуратури, сили Російської Федерації атакували Одесу балістичними ракетами, попередньо типу «Іскандер». В центральній части-, частині міста Одеса руйнувань зазнала будівля готелю. Вибито вікна та пошкоджено фасади в прилеглих будинках та приміщеннях. Ворожі пабліки, до речі, почали писати відразу, що Буданов міг перебувати в одеському готелі під час обстрілу, де також були начебто військові фахівці з Великої Британії та Франції, що готували удар по Криму. Ось так от. Згодом речник Головного управління розвідки Юсов спростував цю інформацію і повідомив, що не поширюйте фейки росіян. Це був перший удар, тому що був і другий удар по Одесі близько майже першої ночі. В Одесі пролунав знову вибух. Написав, закликав начальник Одеської обласної військової адміністрації Кіпер. Знову потужні вибухи, не лишайте укриттів.
За десять хвилин до цього в нуль тридцять три повітряні сили Збройних сил України повідомили про ракетну небезпеку для Одеської області. Ще через дві хвилини повідомили про швидкісні цілі на Миколаївщині курсом на північ. Ну от бачимо, продовжують і били масовано росіяни по Україні щораз вечора, починаючи з Одеси. Ну і, власне, є серйозні влучання в Полтаві. Там цілий знесли вони під'їзд багатоповерхівки і також удар по Харкову. Також я вам сьогодні розповім про ті кроки, які планує робити Білий дім, Сполучені Штати Америки щодо припинення війни в Україні, тому що є різного роду повідомлення, вони і тривожні, і не дуже, про це ще згадаю, але насамперед про нафтопереробні заводи. От, власне, двадцять дев'ятого січня був удар по Нижньогородській області у населеному пункті Кстов, Кстово, перепрошую, і там влучання було в нафтопереробний завод. Так от, на сьогодні, на перше лютого, відомо, що цей завод нафтопереробний Путіна призупинив роботу. Дрони, власне, атакували підприємство двадцять дев'ятого січня. Про це повідомляє телеграм-канал Астра. Сібур Кстово, що зазнало атаки дронів двадцять дев'ятого січня, переведено в резервний режим основні установки, йдеться в повідомленні. Крім того, відвантаження продукції тимчасово не здійснюється. Наразі, як стверджується, на території підприємства проводять оцінку наслідків і ремонт. Також, за даними Астри, внаслідок українського удару по підприємству загорілася установка з виробництва етилену і пропілену Е П триста. Атака дронів на Кстово вона відбулася двадцять дев'ятого січня в Нижньогородській області. У цей час повідомлялося про фіксацію безпілотників. Спочатку не включалося, що був вражений нафтопереробний завод, на якому спалахнула пожежа. Ну, зараз ми бачимо вже ці підтвердження, і це була операція Головного управління розвідки.